Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Також, користуючись нагодою, хочу всіх вірних людей привітати з початком Великого посту, з періодом, який є особливим в житті православного християнина, чому і недаремно він іменується Великим. По-перше, тому що вимагає від нас і великих перемін, а саме найголовніше, тому що піст готує нас до найвеличнішого свята, свята Світлого Христового Воскресіння. І самим статутним порядком період Великого посту ознаменований особливими богослужіннями, особливими правилами, особливою поведінкою. Тобто це період в житті віруючої людини, який коригує наші думки, налаштовує нас на правильну молитву, налаштовує нас на особливі зосередженості на своїх вчинках, засобом утримання від скоромної їжі, утриманням від розваг, від веселощів. Таким чином, людина більше намагається часу приділити увагу своїй душі, приділити увагу своїй поведінці, приділити увагу і своїм думкам, які, погодьтеся, володіють нами досить сильно. Думкам, які не дають нам часом і спокою, які керують нашими емоціями, керують нашими і почуттями. І от саме період Великого посту, хоч для когось він і вважається довготривалим, довготривалим, насправді він є швидкоплинним. І багато хто відноситься до цього часу з нерадінням, усвідомлюючи те, що колись я ще встигну покаятися, ще настане той час, зараз я зайнятий трішки іншим. Але насправді цей час спливає досить швидко, і коли вже ми стаємо на фінішну пряму, ми бачимо, що досить багато часу було втрачено, прожито його майже даремно. І от що про, про що сьогодні хотілося поговорити, а саме про поминальні суботи другої, третьої і четвертої суботи Великого посту. Чому саме церквою вони встановлені під час того, коли ми приділяємо увагу самому собі, коли звертаємо увагу на свої поведінки, вчинки, намагаємося якнайчастіше приступити до таїнства сповіді, покаяння, причастити святих Христових тайн. І коли ми подивимося в глибину становлення православної церкви, християнства зокрема, ми бачимо, чому навчає нас і апостол Павло, говорячи про те, що якщо наші добрі справи не підкріплені духом любові, то вони будуть даремні.
І от саме під час Великого посту, коли ми молимося за наших померлих, за наших рідних, близьких, і, зокрема, зараз за наших воїнів, які боронять нашу батьківщину, ми проявляємо через свою молитву любов по відношенню до їх душ. Тому що ми знаємо з вчення Православної церкви, що коли людина помирає, то не стає тільки її тіло, тіло повертається в землю, а душа продовжує жити. Душа то не помирає, душа йде у вічність. Але й для душі настає той момент суду, момент зустрічі з Богом. І з однієї сторони ця зустріч вона приємна, тому що ми зустрілися з Богом, а з іншої сторони це і відповідальна зустріч, тому що перед Богом потрібно відповісти за прожите життя тут на землі. І от саме душі померлих, вони мають потребу в нашій підтримці, в підтримці через нашу молитву. Тому що молитва – це не обряд, не ритуал, а це наше ходатайство перед Богом, клопотання за душі тих людей, кого з нами навіть нема. І Господь явно про це говорить, що Він не є Бог мертвих, а Бог живих. Говорячи нам про те, що є зв'язок між цим світом земним і світом небесним. Єдине, що ми знаходимося зараз тут в своєму таборі, а є ще інші, які біля Бога у вічності, але всі ми поєднані. Церква Небесна поєднана з Церквою земною. І коли ми звершуємо наші молитви за померлих, сугубі молитви, ми тим самим говоримо про свою любов по відношенню до них. І наша молитва за них підкріплює ті добрі справи, які ми намагаємося творити протягом Великого посту. Тобто ми розуміємо, що наша молитва – це є певне будування сходинок для душів померлих, які ведуть у Царство Небесне, тому що вони надіються на нашу з вами молитву. І це не тільки лише прояв нашої любові, а це є і приклад для тих, хто буде і нас з вами хоронити. Тому що ми теж не вічні і теж мамо, матимемо потребу, щоб коли ми залишимо цей земний світ, щоб були ті люди тут на землі, які будуть за нас клопотати перед Богом, які будуть у своїй молитві звертатися за нас і просити у Бога про прощення і наших гріхів. І якщо ми звернемо особливу увагу на заупокійні молитви, ми побачимо, з яким проханням ми звертаємося до Бога – про прощення гріхів. Навпаки, коли ми подивимося на молитви, які ми звершуємо за живих людей. За живих людей ми молимося при різних обставинах. Комусь прохаємо і здоров'я, комусь благополуччя в сім'ї, комусь благополуччя на роботі, в навчанні. І таких потреб досить багато, тому що і в нас у живих багато потреб. А коли молимося за померлих, то ми звертаємося до Бога з одним проханням – про прощення їх гріхів. Це та єдина потреба, яку вони мають. Тому що там уже немає того людського, що ми маємо тут на землі, тих людських потреб.
І недаремно, коли співаємо і заупокійні тропарі, то ми кажемо, що переселилися душі в той світ, де нема печалі, ні журби, ні всякого зітхання. То є особливий світ. Але й потрібно допомогти для душі, яка перебуває у цьому світі, через нашу молитву, а за можливістю і через нашу і милостиню. Тому що і людей зараз нужденних теж багато. І переселенців, і людей, які мають мізерні статки, яким важко навіть самих себе утримувати в плані того, щоб і купити якісь ліки, придбати харчі, одяг. І зайвим воно не буде, коли є можливість зібрати навіть якийсь пакет з продуктами, занести до цієї людини і сказати: помоліться, і скажемо за кого. І ми людині допоможемо, і для душі покійних зробимо добру справу. І от саме головне, що наш особливий приклад якраз є свідченням тих слів, які ми говоримо досить часто при житті для живої людини. Адже ми часто звертаємося до наших рідних, друзів, знайомих, говоримо, як ми їх шануємо, як ми їх любимо, як вони нам дорогі, як ми їх поважаємо. Але, на жаль, коли людина помирає, щось кінець настає і цій любові, і цій повазі, і всім тим словам, які були сказані при житті. І, в принципі, це якраз нас, людей віруючих, від невіруючих і відрізняє. Тому що для невіруючої людини смерть – це вже все кінець всякого буття. Вона похоронила людину, попрощалася з нею і з певним часом навіть її і забула. А віруюча людина знає, що тілом її з нами нема, а душа продовжує жити. І далі за цю душу вона дбає, піклується. І недаремно якраз церквою встановлені і особливі поминальні дні не тільки під час Великого посту, а є і Радониця після Світлого Христового Воскресіння, яка нам і говорить, що ми разом із душами наших рідних і близьких радіємо світлому Христовому Воскресінню. Приходимо на Радоницю і на місце їх поховання, на кладовище, де молимося за них, оспівуючи заупокійну молитву і тропарями славного Христового Воскресіння. Це є і Троїцька поминальна батьківська субота, коли ми святкуємо день народження нашої церкви на свято Святої Трійці, на зішестя Святого Духа, то разом із всіма нашими померлими ми ще раз засвідчуємо, що ми є членами однієї церкви. Тому і в ці дні також і встановлена поминальна субота. І багато ми разів на рік молимося за наших померлих, не тільки в ці поминальні дні, а навіть і кожної суботи, по суті, вони церквою встановлені як поминальні. Хтось може навіть запитати, чому?
Приклад пояснення теж можна віднайти в глибині раннього християнства, коли бачимо, що субота по іудейському закону це був день спокою, день відпочинку. Так от і в цей день ми молимося за тих, хто відійшли від цього земного життя, від цієї земної, земної суєти і перебувають уже в спокої, і душа перебуває уже у відпочинку. І тому ми їх особливо згадуємо в цей суботній день. Навіть коли ми звершуємо своє ранішнє правило, читаємо ранкові молитви, ми також після їх закінчення молимося не тільки за наших живих, а й читаємо і молитви за наших померлих. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про те, що потрібно цінувати той час і можливість, коли церква надає нам ці уставні богослужіння і закликає всіх нас до спільної молитви. Молитва, яка звершується спільними устами і спільним подихом, має велику молитовну силу. Силу, яка підносить наші прохання до престола Божого, і це приносить і полегшення, і втіху для душ наших рідних, близьких померлих, яких поряд з нами нема, але про яких ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо особливо зараз в наших молитвах і про воїнів, які полягли, захищаючи нашу батьківщину від агресора. Тому що зараз не тільки для них потрібна наша молитва, а особливо потрібна і молитва втіхи для рідних і близьких, які втратили своїх синів, втратили своїх чоловіків, втратили своїх батьків. І пам'ятаємо про те, що те, що неможливо людині, можливо Богові. І молімося також особливо зараз і до Бога, і про нашу перемогу, і про здобуття миру на нашій землі. Пам'ятаючи про те, що Господь ніколи не залишить всіх тих, хто до Нього приходить. Тому що Він є не остання наша надія і допомога, а Він є єдина наша надія і допомога. І хай береже кожного з нас Господь на тому місці, де ми знаходимося. Пам'ятаємо про живих, допомагаємо їм, але пам'ятаємо і про тих, кого з нами і нема. Будемо, поки що ми самі живі тут на землі, поки і б'ється наше серце, підносити свої молитви за тих, хто особливо цього чекає. Хай благословить кожного з нас Господь. Дякуємо вам також за перегляд нашого відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал відеолітопису Білоцерківської єпархії. Також за бажанням можете залишати і свої коментарі під цим відео, для того, щоб і в подальшому в наступних передачах ми могли відповідати на них або зняти окремий сюжет. Хай береже всіх Господь, ангела всім хранителя.